Доброго ранку! З вами «Буква закону» і я, Наталія Шмарко. Сьогодні ми говоримо про медичне обслуговування внутрішньо переміщених осіб. Міністерство охорони здоров'я України забезпечує організацію надання медичної допомоги та медичного обслуговування, здійснення комплексних заходів щодо санітарно-епідеміологічної безпеки населення та карантинних заходів за місцем фактичного перебування внутрішньо переміщених осіб. Внутрішньо переміщена особа, яка проживає на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці, має право звернутися до закладу охорони здоров'я на власний вибір із заявою на ім'я головного лікаря такого закладу з проханням поставити на облік за місцем фактичного проживання. За зразком, відповідно, заповняє заяву, як правило, можна про це ознайомитись у відповідному закладі. Документом, що підтверджує місце проживання внутрішньо переміщеної особи, є довідка про взяття на облік такої внутрішньо переміщеної особи. Внутрішньо переміщена особа, яка потребує спеціалізованої медичної допомоги, зокрема онкологічної, кардіологічної та іншої, повинна звернутися до територіального закладу охорони здоров'я та отримати направлення до медичного закладу відповідного профілю. Порядок забезпечення лікарськими засобами наступний. Зокрема, лікарські засоби відпускаються аптеками, закріпленими за відповідними лікувальними закладами, особам безоплатно і на пільгових умовах у разі їх амбулаторного лікування за рецептами, виписаними лікарями лікувально-профілактичних закладів за місцем проживання цих осіб. Безоплатно і на пільгових умовах лікарські засоби відпускаються лише визначеним групам населення, зокрема, перша група незалежно від розміру середньомісячного сукупного доходу їх сім'ї, дітям віком до трьох років, учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, постраждалим учасникам Революції Гідності та особам, на яких поширюється дія Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесені до категорій першої та другої відповідно до Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також неповнолітнім дітям померлих громадян, віднесених до категорії один та два, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, відповідно до того ж закону. Крім цього, дівчатам-підліткам і жінкам з протипоказаннями вагітності, а також жінкам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Також пенсіонерам, які отримують пенсію за віком або у зв'язку з втратою годувальника, крім осіб, які отримують пенсію на дітей у зв'язку з втратою годувальника, якщо зазначені особи одержують пенсію в розмірі, що не перевищує мінімальний розмір пенсії. Також особам з інвалідністю, відповідно, які отримують пенсію за віком по інвалідності або ж у зв'язку з втратою годувальника, крім осіб, які отримують пенсію на дітей у зв'язку з втратою годувальника, якщо зазначені особи одержують пенсію в розмірі, що не перевищує мінімальний розмір пенсії, відповідно до Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. Також особам з інвалідністю та особам, які отримують державну соціальну допомогу, призначену замість пенсії, відповідно до Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. Також дітям з інвалідністю, особам з інвалідністю та особам, які отримують державну соціальну допомогу, призначену замість пенсії, також відповідно до Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні та іншим. Другий пункт – це якщо розмір середньомісячного сукупного доходу сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців не перевищує величини доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу, зокрема дітям з багатодітних сімей, відповідно до Закону України про охорону дитинства. Також учасникам війни, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, жертвам нацистських переслідувань, відповідно до Закону України про жертви нацистських переслідувань та іншим особам. Водночас діти віком від трьох до шести років, особи з інвалідністю першої та другої груп тощо отримають лікарські засоби з оплатою п'ятдесят відсотків від їх вартості. Медичний працівник, який не надав без поважних причин допомогу і який зобов'язаний згідно з уповноваженими правилами надати таку допомогу, якщо йому завідомо відомо, що це може мати тяжкий наслідок для хворого, підлягає кримінальній відповідальності відповідно до статті сто тридцять дев'ять Кримінального кодексу України. Тож бережіть себе та своїх рідних.